Покупчиня Ніна Авраменко обирає м'ясо в одному з місцевих магазинів.
Яке найдешевше купую, бо в мене пенсія три тисячі шістсот. Ось тут м'ясний відкрили, я туди зайшла, тепер туди дивлюся.
Відвідувач магазину Андрій Мельник тут придбав свинину. Каже, курятина здорожчала.
Если дорого слишком курица, и переходим на рыбу, либо на свино-говяжий, вот фарш или свинина. Дорого, вообще-то курица дорого. Свинина сейчас подешевела, была очень дорогая, но подешевела. Вот сейчас она стала дешевле. Так что, естественно, что мы перешли на свинину. А до этого мы, когда было под триста, то мы брали больше курицы.
На печінку курячу трошки впала ціна. Ну, а остальне для пенсіонерів дорого.
Керівниця магазину Юлія Хоптяр каже, ціна на м'ясо не зростала з листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
На м'ясо куряче ціна плюс-мінус стартує від сімдесят гривень, це четверть ходова позиція, і закінчується філе сто вісімдесят дев'ять наразі. По свині це саме популярна лопатка ошийок сто сімдесят, ну, з копійками, і ошийок двісті сорок гривень.
Якщо у постачальника ціна на продукт підвищується, пояснює, змінюють її і в магазині.
Ціни можуть змінюватися кожного тижня, залежить від закупки сировини у постачальника. Зараз тримаємо ціну така, як була до Нового року. Тобто, як була лопатка сто сімдесят, так і наразі вона також сто сімдесят гривень.
А це торгова точка іншої мережі. Тут ціни на курятину стартують від сімдесяти до двохсот гривень за кілограм. Свинина ж коштує від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Покупчиня Марина Третюк розповідає, серед товарів переважно обирає акційні пропозиції.
От зараз філе двісті сорок, да. Е, Якщо попадається двісті там і, і менше, то беремо. Ну, це куряче філе. Ну і свин, свинина так само. Курятина вже під, підтягується до вартості свинини.
Беремо тільки курятину і тільки філе, близько двісті — двісті двадцять гривень за кілограм. Бо звикла до менших цін.
За словами наукового співробітника Інституту економічних досліджень та політичних консультацій Віталія Кравчука, протягом дві тисячі двадцять п'ятого року вартість курятини, як і свинини, зросла на двадцять відсотків. Чи змінилась ситуація в перший місяць року, каже, не рахували.
Через те, що в нас виробництво більш-менш майже не зростало внутрішнє, доволі активно зростав експорт в двадцять п'ятому році. Це і ціни світові, в принципі, зростали більшу частину року.
Згідно з прогнозами експертів інституту, додає пан Віталій, інфляція, тобто зростання цін, сповільниться. Це впливатиме і на м'ясну продукцію.
Тобто, можливо, кілька місяців ми не будемо бачити такого зростання, як насправді в грудні ми бачили певний спад навіть для деяких, принаймні, видів м'яса. Тому цілком можливо, що у нас буде зростання повільніше, ніж це було раніше.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.